Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розібрати такий проєкт, як Pixelverse. Це квестовий бойовик, дія якого відбувається у піксельному всесвіті кіберпанку. Гравці беруть участь у битвах PvE, збирають цінні предмети та вдосконалюють свої навички, переміщаючись у системі оповідань і квестів. Проєкт сам по собі дійсно дуже цікавий. Вони будують власну екосистему, в планах запустити свою мережу Pixel Chain, яка буде розроблена на топовому космосі, що дуже перспективно в плані ціни на їх токен. За розробкою стоять колишні працівники з Binance та топова команда Mamat, яка запускала дуже круті проєкти. Тож виглядає все досить перспективно. Ну і зараз же, як всі розуміють, що кращого інструменту для залучення нових користувачів, як тапалка, не знайти, і вони пішли в цей тренд. Саме PixelTap я і хочу з вами розглянути. За неї обіцяють airdrop у вигляді 10 мільйонів монет PixelFi. До речі, якщо подивитися на CryptoRank, то ми бачимо, що вже було IDO, і монету продавали на платформі Riser. До речі, Riser — це дуже топова платформа для IDO. І тут дійсно відбирають тільки насправді круті проєкти. Тож був вже предпродаж, і монету продавали по ціні 0,04 центи. І тож я вважаю, що на лістингу десь ця монета може коштувати ну десь приблизно 2 центи, що досить і досить непогано. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Тож, давайте перейдемо до самої тапалки. Як завжди, всі посилання з відео залишаю в пості телеграму, а посилання на цей пост я залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це переходимо за посиланням реєстрація на PixelTap. Та потрапляємо на нашому телефоні до оцього боту. Тут ми натискаємо розпочати. І натискаємо ось тут, і натискаємо почати. Розгортаємо цю сторіночку і потрапляємо вже до самого проєкту. Тут нам пишуть, що потрібно робити. Годуйте свого бота кожні 8 годин і отримуйте винагороду. А далі запрошуйте друзів і отримайте свої відсотки за запрошених. І також за тих друзів, яких запросять ваші друзі, що досить непогано. Також дуже цікава система. Тут буде своя бойовка, де ми зможемо битися з другими учасниками цього проєкту і за це отримувати також винагороди. Єдине, що якщо ви будете програвати, то ці винагороди ви будете й втрачати. Тож тут ви як будете втрачати, так і будете вигравати. Тут вже буде залежати, як буде прокачаний ваш персонаж і як ви будете тапати. Ну, це я також вам покажу. Ну і останнє, чим більше ви будете вигравати, тим більше токенів ви будете отримувати. Саме цікаве, друзі, я забув сказати, це українська мова. Я ще не бачив тапалок топових, де була наша українська мова. Це для мене такий величенький плюсик. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, натискаємо гаразд. Потрапляємо на ось цю сторіночку. Дивіться, хто хоче тапати, ви можете без проблем тапати і заробляти монети. Але якщо у вас часу немає і, в принципі, це буде забирати ваш час, цього робити не потрібно. Будемо просто натискати Claim, і ці всі монетки будуть зараховуватись нам на рахунок. Тож це як в BLUM, тут тапати багато не потрібно, просто зайшли, натиснули Claim і забрали свої монети. Далі у нас є дохід. Ось тут ви бачите, скільки ви будете заробляти. Цей дохід буде залежати від ваших персонажів. Тобто, чим більше буде персонажів, чим краще вони будуть прокачані, тим більше ви будете отримувати цих монет і клеймити їх. Добре, потім тут ви можете почитати знову ж таки про проєкт. Далі у нас є гаманець. Якщо ми натиснемо на гаманець, то ми можемо тут під'єднати гаманець біржі, на яку ми будемо виводити. Я буду під'єднувати OKX. Тут або ви можете створити аккаунт, або краще перейти за посиланням. Також залишу посилання в моєму телеграм-каналі. Там ви можете перейти, зареєструватись на біржі OKX, а потім зайти до депозиту на біржі самої, вибрати USDT та вибрати мережу ERC20, скопіювати адресу і вставити сюди свій гаманець. Тут багато є різних активностей, за які ми також зможемо отримувати кошти. І ці кошти будуть нараховуватись нам на цю біржу. Ну, якщо ви не хочете OKX, можете вибрати любу іншу біржу та вставити туди свій гаманець. Добре, з цим ми наче розібрались з цією сторіночкою. Давайте перейдемо далі. У нас є запросити. Тут будуть відображатись ваші реферали, не обмежено, як в BLUM, наприклад, кількість рефералів, тож ви можете запрошувати своїх друзів та отримувати за них 5%, а якщо вони будуть запрошувати своїх друзів, то ви ще будете отримувати додатково 1% від їх рефералів. Ну, гадаю, тут нічого складного немає, просто натискаєте «Запрошувати друзів», копіюєте посилання та ділитесь ним. Далі, боротьба. Дивіться, тут ми отримуємо свого персонажа першого, ми можемо його прокачувати. Для цього ми натискаємо «Модернізація».
І натискаємо підняти рівень. Та рандомно в нас будуть прокачуватись різні навички. Тобто, чим більше ви будете прокачувати, тим більше навичок він буде отримувати. Ну, наприклад, за 45 тисяч ми отримуємо 5 навичок. Хоча ні, завжди буде плюс 5 навичок. Тож ми це прокачуємо і за це ми збільшуємо нагороду. Як бачите, дохід вже став більше. Добре, після того, як ви прокачали свого персонажа, ви можете прийняти участь з ним в бойовці. Для цього просто натискаєте «Боротьба», рандомно вам підбирають бота, чекаємо. І все, дивіться, де пішов, показує кружочок, туди нам потрібно тапати. Там буде максимально великий урон. І вам потрібно натапати більше, ніж ваш супротивник. Чим швидше ви будете тапати, тим краще, ну, тим швидше ви переможете. Єдине, що, якщо ви перемогли, ви отримуєте монети, якщо ви програли, монетки ви свої програєте. Ну, але, якщо не помиляюсь, отримувати ви можете більше, аніж програвати. Ну, як бачите, все досить просто. Ну, і дійсно цікаво, тому що є якась, щось є, типу, суперник якийсь. Ну, це щось додає свого цікавого. Ну, добре, дивіться, я переміг і за це отримав 8000 монет. Натискаємо вихід, розглядаємо далі. Також ми тут можемо купити собі нового улюбленця. Для цього натискаємо «Купити». Ми це можемо робити один раз на день. Тобто у нас сьогодні був один, на наступний день ви можете купляти улюбленця. Знову його також можемо прокачувати. І також, чим більше буде ваших прокачаних улюбленців, тим більше ви будете отримувати монет кожного дня. Тож це також є перспективним таким моментом для заробітку. Добре, ну з цим ми також розібрались. Далі натискаємо вверх. Тут ми можемо бачити лідерборд по запрошенню рефералів. Можна подивитись, ну, це таке більш-менш нецікаво. Ну і останнє – це нагороди. Тут ми можемо проходити різні нагороди та отримувати за це також монетки. Можемо збирати комбо. Я залишу комбо, яке на сьогодні після відео, тож ви можете перейти в телеграм-канал та подивитись, що там буде за комбо. Залишу в коментарях під постом з відео. Просто натискаєте грати і потрібно тут буде зібрати. Я пізніше подивлюсь і ви це побачите. Добре, поки закриваю. І щоденна винагорода. Кожного дня потрібно заходити, натискати клейм та забирати свої монетки. Сьогодні ми забрали 10к монет, ну завтра 20, і чим більше ми будемо заходити, тим більше винагороду ми заробимо. Також закриваємо. Далі ми можемо перейти на завдання.
Тут нам потрібно доєднатись до каналу. Переходимо просто, натискаємо Старт, приєднатися, повертаємось, натискаємо Claim. Все, ми забрали винагороду. Також тут старт, приєднатись. До цього ми не можемо приєднатись, тому що багато зараз учасників вже. Можна пізніше буде зробити. Я гадаю, вони це виправлять. Так, не можемо це зробити. І до цього ми також, скоріш за все, не зможемо доєднатись. Так, тут дуже багато зараз учасників. Добре, можемо приєднатись до Твіттера, натискаємо старт. У мене Твіттер тут не підключений, просто можемо закрити та отримати свої монети. Також Discord, старт, закрити, забрати. Потім зареєструватись на дашборд, це також зараз пізніше розберемо з вами. Ну і ось ці два завдання, можливо, пізніше з'являться місця і ми зможемо приєднатись до цього телеграм-каналу. Тож, в принципі, більш нічого тут складного немає. Знову ж таки, ми можемо знову зробити модернізацію. Ну, якщо подивитись, ми 378 монет заробляємо. Якщо ми прокачаємо ще раз до п'ятого вже левелу нашого боту, то можемо подивитись, скільки 408. Тож, чим краще буде бот, тим більше ви будете заробляти. Якщо буде два таких, то ще буде краще. Тож, гадаю, тут складного нічого немає. По часу в мене займає це також небагато. Я заходжу там інколи тицяю бойовку, але якщо у вас часу немає битися, то просто заходьте, прокачуйте свій рівень та збирайте монети. Але краще приймати участь у різних боях, тому що, я гадаю, це може бути головним для отримання airdrop. Ну і також ми можемо подивитись свою статистику у профілі. Тут буде писати, скільки ми битв зробили, скільки ми перемог зробили, які в нас боти, скільки ми заробили, скільки витратили. Ну, вся інформація, яка нам потрібна. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Складного нічого немає. Зайшли, зареєструвались і тапаємо. Добре, після того, як ми це все зробили, давайте знову повернемось до нашого телеграм-каналу, до мого посту який, і переходимо за посиланням реєстрація на Pixelverse та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Pixelverse у нас є це головна, грубо кажучи, сторіночка. PixelTap – це вже, як можна сказати, їх додаток екосистеми. Тут нам також краще все зробити, щоб можливо отримувати за це винагороди. Що ми тут бачимо? Ми тут, ну, ви, по-перше, коли будете реєструватись, вам потрібно буде ввести свою пошту, вам надійде лист з кодом, вводите цей код і переходите вже на цю сторіночку. Тут, по-перше, ви можете редагувати свого аватара, натискаєте "редагувати аватара". Тут вибираєте, який аватар вам буде більш цікавий, та натискаємо Save. Тут у вас спочатку, коли ви зайдете, нічого не буде. Далі, після того, як ви це зробите, натискаємо ось тут на олівець і можемо редагувати свій профіль. Тут ви вписуєте своє ім'я, тут наш імейл, можете щось написати в біо, краще написати, тому що ми за це будемо отримувати також монетки PIX, які також будуть впливати на наш airdrop. Ну і тут нам потрібно буде під'єднати свої соцмережі: Telegram, Twitter і Discord. Після того, як ви це все зробите, натискаємо Save, і за це ми отримуємо кількість монет. Ну, приблизно десь ось така буде кількість монет. А після того ви можете ось тут ще щось повибирати, не знаю, на що це впливає, але нехай буде. Далі також є реферали, можете запрошувати сюди також своїх друзів, якщо хочете. За це ви також будете отримувати нагороди PIX. Далі, ось тут також кожного дня краще заходити і забирати щоденні винагороди. За це ми також будемо отримувати пікси. Ну, складного нічого немає, просто зайшли, забрали і пішли далі. Тут у нас лідерборд, знову ж таки, можемо дивитись. Ну і є завдання. Дивіться, досить дивні завдання, я ще сам з ними не багато розібрався, наче як попроходив, але щось вони не зараховуються. Буду розбиратись далі. Ну, тут підписатись на канал в Твіттері, на канал в Телеграмі, під'єднатись до Bybit airdrop. Тут в Telegram-бот, ось тут я наче заходив, все добре, але чомусь він не зараховується. Ну і тут також на Ютубі потрібно поставити лайк, комент і подивитись відео, ну, на їх YouTube каналі. Також чомусь ще не зарахувалось. Ну, треба буде спробувати їх якось пройти. Якщо я щось більше дізнаюсь, то обов'язково вам відпишу. Ну і ось тут нам потрібно також обов'язково законектити свій гаманець MetaMask. Прокачуємо свій рівень, чим більше, тим буде краще. Ну, дивіться, але це не в перспективі для мене. Краще зробити, щоб воно було, але більш детально я буду зосереджуватись на тапалці. Там складного нічого немає, та по часу також займає небагато. На цьому все. Я вважаю, що це дійсно цікавий проєкт з мінімальним вкладенням вашого часу та без вкладень ваших коштів. Тож гадаю, що можна доєднатись. Я додаю цей проєкт до своїх тапалок та буду приймати тут участь. Більш за все, мене зацікавила тут бойовка, тому що це відрізняє його від інших тапалок. Буду чекати на новини та відписуватись по цьому проєкту в своєму телеграм-каналі. І поки чекаю вас там, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Sanctum, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!